Радий вас вітати! Дуже часто чую, що при роботі з затиркою люди бояться саме його. І це є головною причиною, щоб не обирати затирку Kastar. Можливо, ви не повірите, але річ іде саме про поперечний шов і перетин самих кахелин. Люди бояться і не знають, з чого почати і як його зробити дуже гарно. Тому в цьому відео ми поговоримо саме про це. Тож поїхали! Найчастіше зустрічається з цією проблемою шов між з'єднаннями трьох або чотирьох кахелин. Тож розглянемо саме цей варіант. По-перше, пам'ятайте, що при роботі з двокомпонентною затиркою роботу слід виконувати рівномірною силою протягом усього нанесення. Саме в цьому полягає найпоширеніша проблема при роботі з поперечними швами. Тому прошу зверніть увагу не тільки на силу рухи, а ще й на напрям. При роботі з цим видом шва можна використовувати як круглясний металевий інструмент, так і металеву лопатку. Поїхали далі. Обираємо спочатку один шов і проводимо його з самого початку і до кінця, як показано на відео. Пам'ятаємо про зусилля, але ви повинні відчувати інструментом кахель. Далі перехрестя кахелю і буде центральною крапкою, від якої ми будемо починати вести перпендикулярні шви, теж з початку і до кінця, або до наступного перехрестя. Увага! Очищати інструмент від затирки варто перед кожним початком роботи з новим напрямом швів. Якщо поверхня вийшла не зовсім гладка, можна декілька разів повторити рух. Щоб вирівняти перехрестя, робимо акуратно і швидким рухом вгору, але трохи надавлюючи, як вказано на відео. В чому плюс саме цієї епоксидної затирки? Це те, що у вас є достатньо часу, щоб вирівняти шов, бо вона не застигає так швидко, як та, яка замішується у відрах. Не бійтесь спробувати, бо практика – це найкращий вчитель для досягнення ідеальних результатів. І якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку і пишіть в коментарях ті питання, які вас цікавлять, а я відповім вам на них в наступному відео. Тож, бувайте і до скорих зустрічей!